Всім привіт, ви на каналі Jebasyun І сьогодні ми продовжимо грати у Freedom Fighters А, uh, На початку хочу попросити вас підписатись а, uh, Написати коментар, чи вам подобається ця Excellent. гра І, Боже, містер Джордж, тихо, тихо, я говорю Ладно, коротше, підписатись Я вибачаю, що треба тебе сказати, Кріс but your brother is dead. Shortly after he appeared on television, he was taken to Governor's Island. We understand that he was executed personally by General Tatarin. It is said that he died like a man, without a flinch or tear. I know it is painful, but you can be proud of him. Man, I can't take this. Tatarin's gonna pay for killing Troy. He's gonna regret he ever stepped foot in New York. I say we hit him with everything we've got. And Bags, Chris, I'm sorry. I know it hurts, but we need to keep a cool head. We don't want to do anything irrational. Yet, I have a strange feeling about this. Yes. Well, you must understand that the only action now that will truly hurt the Soviet agenda is to assassinate Tatarin. Eliminating him will spread chaos in the Soviet ranks and give way to a united American resistance. Oh. Oh. That's a brilliant plan, Jones. What do we do? Invite ourselves over for a cocktail, then slip some cyanide in his vodka? You know, we're gonna need some serious firepower to take him down. That guy's got his eye on every rat and cockroach on the island. Jones might be right. If we did manage to remove Tatarin, it could be the turning point for our cause. Let's double-check our intelligence. There has to be a way to get him. After yesterday's hit on their installations, they'll be expecting company. This will need to be a surgical strike. We can't risk sending in a squad. I'm afraid this is a solo operation. Or a two-man operation. You know, I know this is personal, Chris, and that's cool, kid, but if you need me, I'm with you all the way, buddy. Bring on Tataran and his boys. I got plenty of bullets for them. I quite agree with Isabella. This mission calls for stealth. На хам-хаді бровадо. Терніс снайпер-райфл на веб-ска. Крис, аранж про to the айл. Отже, да. Нам повідомили, що на жаль, нашого брата в минулій серії все таки вбили. І тепер ми маємо а, вбити того чувака і генерала цього цих совєтів. А uh, і щоб зробити це треба зробити тихо. Відповідно, нам треба йти на операцію самим. Тому це одна з моїх найлюбленіших. good sniping position. It is the key to your success. Це одна з моїх найулюбленіших, однак доволі важких а, місій, тому що це прям треба дуже добре в цей стаус. Ну, я, я вже вон, трохи провалив. Так? Та Боже, мишка, мишка мене вирішила підвести. Дуже дуже важко цілитись, коли твоя мишка не хоче цілитись. Та йо мене. Закінчилась снайперка. Міняємо і біжимо в бій. Сподіваюсь, мене вдасться більш-менш нормально пройти цю місію. Снапірочок. Ну, звісно ж, звісно ж, звісно ж, я не можу прицілитись йому в голову. мене тут вже чекають, напевно, так. Мінус. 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 Бада, бляха хамуха. Все. Ну що, тепер готуємось до напливу? Цих чмубриків. Давайте. Так. Треба... треба маленькими, маленькими крочками просувати. Йо пересети. Та здохнем раз. На. Так. З одного боку, я люблю цю місію, я ж скажу знову, тому що це прям таке е, випробування моїх сил. Саме без підтримки, без ля, а з іншого боку, це е, доволі важка місія в тому, що. Тут, по-перше, збережень, наскільки я пам'ятаю. Ну так, да. типу, тут наче є. Але поки до них доберешся, можна і голову втратити. Однак, нічого, нічого. Ми просунемось.

Ну це прям, знаєте, порівняно зі всіма моїми проходженнями, це прям найбільш чисто, як я проходжу цю місію. Зазвичай я десь тут я вже один раз помираю, не доходячи до сейву. Поки я ще в хорошому темпі. Так, кіксей, звісно. конечно. I'm sure. I'm, sure. I'm sure. Так. Мам. Мам. Так. Той чел хай назад. Аня, я как раз хай подойду сюда. Ми його тут йодно, блін. Та да, й перести. повернуть за запасами. Зараз уже открыто пора идти. Пошел нафиг. Ау, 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 ау. Иди сюда, гаденыш. Мам. Так. Ти є простий. Да давай. Так. Блин, дарма я позарився на того снайпера. Та да йо пересети. Ясно. Треба було не чіпати снайпера. Так, снайпер не чпай мене. Все, сподіваюся, він забув про мене. Так, ми в не в поганому темпі проходимо цю місію. Сподіваюсь, навіть... Навіть в хорошому темпі. Так. Пішов в жопу снайпер. Щас я тебе. Щас я і тебе, і іншого снайпера. Я всіх вас. Так. Ти перший лошок. Ну. Так, хорошо. Другий, хорошо. Так. Тут є дробина, тут нема дробини, там є дробина. Так, я сподіваюся, мене не помітять, мене не мають помітити. Так. Обережно, обережно. Так, тепер сподіваємось, що у снайперів там доволі великий запас зброєю. Щоб можна було... Так. П'ять патронів і. Ще п'ять. Ну, подивимось. Так, де у нас хто? А! Непогано. Непогано. Давай, А, А я. Тепер мені просто назад треба, так? Ізі. Ізі. Я реально вперше настільки легко проходжу цю місію. Так, тепер головне, щоб мене не приїбав, що вертольот здається там, з'явився. А ну зараз. Квіксейф можна. Якщо квіксейф можна, то все, ми у виграшній позиції. Все, а габело всім. Я, я переміг. Перемога. Це пф, це прям непогано. Це прям ахує. Я. Я, я прям а, а, пишаюсь. Оце називається виріс. Раніше а. Ледь проходив цього ро тепер він як швиденько один з найскладніших для мене раніше рівнів прийшов. Так, пішли ви всі в жопу? Абсолютно. Всі. На базу. І зараз виявиться, що мені треба все-таки було назад. Та ні-ні, я вірю, що. Все, місія. А що значить Freedom Fighter? Він нічого не робив тут. Все. От Оце молодець. Ух. Так, зараз подивимось, що в нас тут. remember me, chris? yes, i know you. oh, yes, chata. perhaps this is more familiar. hello, christopher. you see, i've resumed my original profession. you never questioned where all that juicy information was coming from. that's what i love about the americans. one finger up the nose and the other on the remote control you were also busy entertaining yourselves to death while well, our great nation was busy busy liberating Europe from the same fate our horizon grew while yours has faded out hello Chris uh, I don't thoughts ah uh, no Oh, От так, от така от несподіванка. Ми пішли на базу, а тут Ой, ми пішли на місію, а базу. Все на цьому я хочу закінчити серію. Всім дякую, що ви дивились. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і до наступної серії. Бувайте!